Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Тут я публікую лише перевірені покрокові рецепти, які у вас обов'язково вийде повторити. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку та обов'язково натискайте дзвіночок, аби не пропустити нового рецепту. А сьогодні приготуємо простий гарнір – гречка з овочами на сковороді. Смачно та корисно. Для цього нам необхідно крупа гречана 2 стакани, куряче філе, помідор 1-2 штучки, червоний солодкий перець 1 штучка, також ріпчаста цибуля та 4 зубчика чеснику, одна морква в мене заморожена, та кріп, ще 50 мл соєвого соусу, а також ваші улюблені спеції, та вода 800 мл. Куряче філе нарізаємо середнім шматочком, солодкий перець кубиком, так само й помідор. Цибулю нарізаємо напівкільцями, чесник подрібнюємо на терці. На розігріту сковорідку викладаємо філе та трохи піджарюємо до білого кольору. Далі наливаємо 50 мл води, накриваємо кришкою та даємо час, щоб вода випарувалася. Це робиться для того, щоб філе було м'якіше. Знімаємо кришку. Далі бачимо, що філе вже трохи береться такою скоринкою. Підливаємо рослинної олії зовсім трошки. Та висипаємо половину чеснику. Перемішуємо та ще трохи обжарюємо, щоб чесник віддав свій смак та аромат. Далі готове філе перекладаємо в миску та відставляємо поки в сторону. А тим часом обжаримо солодкий перець, моркву та цибулю. Перемішуємо все разом. Обжарюємо до м'якості овочів, далі додаємо помідори, філе, кріп та перемішуємо. Також додаємо другу половину чеснику, знову гарненько перемішуємо.
Тепер поверх усіх овочів та м'яса висипаємо гречку та добре розрівнюємо по всій поверхні. Нічого не перемішуємо. Наступним етапом вливаємо воду. У мене було 2 стакани гречки, тому води 4. Далі додаємо соєвий соус та ваші улюблені спеції. У мене це паприка, сушені овочі, сіль та перець. Ось тепер треба добре все перемішати. Далі накрити кришкою. На великому вогні довести до кипіння, потім зменшити вогонь до мінімального та залишити під кришкою хвилин на 15-20 до випаровування води. Наш гарнір готовий. Гречка виходить дуже соковита та розсипчаста. Вистачить на усіх. Тож обов'язково приготуйте. Бажаю вам смачного. Готуйте з задоволенням з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!